На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця. Сказала: "Гей, малеча, анумо, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?" Душа же немовляти була, як чистий сніг. "Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись. Ти вже там пожив?" Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знай не мало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина й просив її руки. Весілля і навчання, і пристрасті потік, він всі її бажання виконував як міг. Усе було чудово, вагітність — добрий знак. І взяв він жінки слово, що народиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. "Не йди, — вона просила, — бо зло гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам". Та він своїй дружині сказав приблизно так: "Як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік". Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко і до немовля сказав: "Ти бережи Галинку, що краща буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обіймемося ж, сину, тобі вже час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття". На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти у воєнний час страшний, і аби їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.